В цьому уроці ми поговоримо про алгоритми Ютуба та навчимося створювати ютуб канали по-серйозному.
Виїжджайте і беріть побільше води.
Ви, мабуть, думаєте, що я буду розповідати вам якісь секретні секрети про те, як працюють алгоритми, але все трохи не так. Алгоритм – це не якийсь страшний робот, якого можна обдурити. Простіше кажучи, це просто система рекомендацій, яка допомагає глядачам знайти той контент, який вони хочуть бачити і коли вони хочуть його бачити. Буквально на цьому і закінчується вся робота алгоритмів. Допомогти глядачам знайти той контент, який може бути їм цікавий. Ситуація. Чому коли ми публікуємо відео і воно не набирає майже переглядів, і в цей час є хтось, хто публікує відео на таку ж саму тему, і воно набирає просто мільйони? Справа, мабуть, в алгоритмах, так? Якщо ми почнемо вивчати, як працюють алгоритми, то, скоріше за все, ми почнемо знаходити схожість в роботі алгоритмів та роботі того, як працює людська психологія. Що людям подобається, що їм хочеться дивитися. Щоразу, коли ми хочемо сказати слово алгоритм, просто замінюйте це слово на аудиторія. Що аудиторія хоче дивитись, не що алгоритм має там просувати. Виходить, я вас трошки обдурив, коли сказав, що алгоритми Ютуба обдурити неможливо. Ось є два таких канала. Цей вже ви бачили, а цей ні. Потрібно подивитись просто один з відосів. Дивіться, які тут перегляди, дивіться, коли його було створено, трохи більше місяця назад. Контент побудований таким чином, що коли люди на нього потрапляють, вони виконують певні дії, які подобаються Ютубу. Ну, типу, я ось лайк натискаю, підписуюсь, тисну поділитись, тому що хочу, щоб ось така магія на екрані з'явилась. І поки я оце все роблю, відос програється до кінця, потім іще раз, можливо, тому що я думаю, блін, чому не вийшло, починаю іще разочок, а потім я розумію, що це все неправда, заходжу в коментарі, починаю в коментарях писати, ах ти ж такий ось, дивіться, якщо подивитись коментарі, Team fake, team fake, team fake. І не важливо, що вони тут погані коментарі пишуть. YouTube це розуміє тільки як те, що цей відос зачепив глядачів і варто цей відос показувати більше. Crazy Football. Канал було створено 20 вересня 23-го. Ось так от тут підписників, ось такі тут перегляди. Дивіться, в чому суть відео тут. Тут потрібно постійно натискати для того, щоб рот став на місце. Відповідно, люди також проявляють взаємодію, сидять на цьому відосі. Це також говорить Ютубу про те, що відос зроблений вдало. Ось це головний показник, щоб ми затримували людей на наших відео. Потрібно робити відео, яке зачепить глядача. Ось в чому вся суть.
Для себе я виділив декілька стратегій по організації своєї роботи, можливо, для когось із вас вони будуть до вподоби. Є канали, які для мене важливі, а є які не дуже важливі. Якщо канал для мене важливий, а важливий чому? Бо вкладаю багато сил, енергії, часу, довго готую тексти, самостійно знімаю матеріал, ну ось як, наприклад, на канал Павла. Це трохи не про матеріальне, це трохи не про гроші. Коротше, в цьому випадку я просто налаштовуюсь на гру вдовгу, не вигадую, де там можна що і як систему обійти. Просто працюю. Працюю над собою, працюю над контентом. Думки такі, що все точно вийде, але при умові, якщо не кинути цю справу, як би там не було. Продовжувати працювати та постійно вдосконалювати. Тих каналів без обличчя скільки ще буде, а особистий блог.
Бо це не один і не два підпала.
Якщо канал не важливий, головне зрозуміти правильно контекст слова «неважливий». В цьому випадку я завжди приймаю роль експериментатора, спостерігача. Це стосується всіх тимчасових темок. Всі свої канали без лица я починав типу як експеримент. Якби я будував на ці канали наполеонівські плани, то вже після декількох невдач я б закинув цю справу YouTube і, мабуть, би ніколи більше його не робив. Експеримент на те експеримент, що тут може бути декілька варіантів фіналу. Вийшло, значить вийшло, а якщо ні, значить так і потрібно було бути. І це нормально. Набагато гірше все життя робити справу, яку не любиш, за копійки робити, і навіть не намагатись зробити щось нове, щоб спробувати вийти на новий рівень. В експериментах, експериментуючи, ми маємо можливість перевіряти різні гіпотези. Можемо жестити, можливо, навіть трошки порушувати правила. Обличчя ж твоє ніхто не бачить, ніхто не скаже, що ось ти такий поганий хлопець, такий невихований, навіщо ти так робиш? Є одна тактика, яка працює в 100% випадків. Я сам так роблю і рекомендую так робити всім, особливо тим, хто тільки починає займатися ютубом. Суть полягає в тому, що нам не потрібно вигадувати велосипед. Змиріться з тим, що на самому початку, поки у вас немає досвіду, вам буде важко зробити щось толкове. Тому кращим варіантом буде повторити за тим, хто вже має якісь результати. Перейдемо до прикладу. Ось ви переглянули модуль стосовно пошуку ніш, визначились з нішою, яку особисто ви будете робити, підписались на конкурентів, вже навіть створили канал. Що робити далі? А далі можна запускати канал за тактикою, яку я назвав тактикою художника. Для цього вам потрібно взяти конкретний канал конкурента, за яким ви б хотіли повторити, подивитись, які саме відео в нього стрільнули, які відео набрали багато переглядів, та спробувати максимально їх повторити. Якщо вистрілив когось, значить є великий шанс, що вистрілить і у вас. Окрім самої наповненості відео, типу що в ньому. Копіюйте його назву, опис, теги, прев'ю також повторюйте. Фактично ваша задача створити клон популярного каналу. На початку шляху, поки ви вчитеся, це нормально. І шанси на успіх збільшаться в рази. Зараз покажу вам сервіс безкоштовно, який допомагає мені з прев'юшками. Наприклад, мені потрібно швиденько зробити картинку для відосу на канал Павла. Я заходжу на якийсь популярний канал, який схожий по тематиці, такий ж самий по тематиці.
І шукаю те, що мені могло б підійти. Наприклад, ось ця. Мені потрібно скачати його прев'юшку. Якщо у вас встановлений vidIQ, у вас ця прев'юшка буде скачуватись ось тут. Тиснете на неї, зберегти. Відкриваємо ось цей магічний сайт Adobe Firefly, обираємо нашу прев'юшку. Мені потрібно прибрати цього чувака. Цей інструмент є і на платному фотошопі, але я розумію, що не всіх є можливість і потреба. Іноді там декілька разів, наприклад, на тиждень так робити, достатньо і Adobe Firefly. Коротше, затираємо цього чувака ось так і тиснемо «Створити». Чекаємо. Сюди можна вставляти мене. А тепер давайте на конкретному прикладі подивимось, що таке тактика художника. Подивимось цей канал, типу фейкові новини про погоду. Щось він давно відео не публікував. Давайте перевіримо, чи є монетизація. Це зараз не так важливо, але показує, що є, але ця інфа може бути неточна. Що ми робимо? Я хочу взяти популярний відос, скопіювати його назву та подивитись, які ще є відео за цією назвою. Назви практично однакові. America Now, New York, Ohio, are in House. Коротше, ось можна відкрити другий канал. Вони виглядають однаково. Є ще одна тактика, тактика нагліца. Вона майже не відрізняється від попередньої, але можна на початку роботи використовувати прев'юшки конкурентів взагалі без змін. Поки ваш канал новий, непопулярний, поки на ньому немає монетизації, скоріш за все, його навіть ніхто й не побачить. А за рахунок тих прев'ю, які виявилися ефективними, ви зможете пришвидшити ріст свого каналу. І як тільки ваш канал летить, ваша задача змінити ці прев'ю на свої. Головне, щоб ваші прев'ю також були норм. Також хочу показати вам наглядний приклад. Канал, який я залишав в своїй приватці на монетизації про котиків. Такий вам ексклюзивчик показую. Знову відкриваємо популярний відос, копіюємо його назву, вставляємо цю назву в пошук і дивіться, що я бачу. Ось основний канал, де 2,3 мільйони переглядів. Гортаємо трошки вниз і бачимо абсолютно таку ж саму прев'юшку, тільки додали текст. І відос набрав 261 тисячу переглядів. У нас тут 2000 підписників. Він також на монетизації. В тих же ж самих кольорах. Давайте подивимось найпопулярніший відос. В нього також популярний відос, той самий, що і тут. Мені чомусь здається, що теги будуть один в один. Навіть так, щоб максимально точно порівняти. Без різниці. Як тільки ви починаєте роботу, от вам, наприклад, завтра потрібно запустити канал, можливо, завтра буде ще важко зробити якусь прев'юшку самостійно, яка виявиться класною. Тому, копіюючи чиїсь прев'юшки, ми пришвидшуємо час, який може піти на ріст нашого каналу, і виграємо якийсь час для того, щоб навчитись робити ці прев'ю самостійно.
Який канал обрати, новий, старий чи вже з монетизацією? Ходять легенди, що зараз YouTube новоствореним каналам дає більше показів. Як показує моя практика, неважливо, скільки пройшло часу з моменту створення каналу. Сьогодні створили або маєте чистий канал, який був створений давно, на якому ще не було жодного відео. Якщо ви маєте канал, на якому була якась ніша, тим паче шортс, де вже є якась аудиторія, тут вже як повезе. В цьому випадку я би створював новий особистий блог, канал для бізнесу, в цілому весь контент, білий контент, на якому б точно підключили монетизацію, в який ви вкладаєте душу, гроші. Тут краще створювати нові канали. Не потрібно прив'язуватись до цієї кількості підписників, які у вас є на якихось каналах, тому просто робіть відео і все вийде. Але я хочу, щоб ви розуміли, що в цій справі не все настільки категорично. Знову ж таки, якщо говорити конкретно про мій досвід, то я маю пару каналів, на яких підключена монетизація і на яких я змінював тематику по декілька, мабуть, разів. І кожного разу вони стріляли вже в новій ніші. Так, технічно, якщо прочитати книжку про YouTube, як і що правильно робити, ця історія виглядає не дуже. Типу, в нас є канал, на якому є якась кількість підписників, наприклад, 3000 підписників, які підписувались на контент, який контент? Наприклад, новини. Аудиторія, яка дивиться, яка цікавиться новинами, наприклад, 40+. І це можуть бути люди з конкретної країни, тому що новини про цю країну. І тут ця ніша перестає набирати перегляди, і ми вирішуємо змінити тематику, наприклад, на дитячі анімації. Аудиторія дитячих анімацій, як ви розумієте, не 40+. Також ми захотіли мову змінити, відповідно, у нас не тільки вік різний в аудиторії, а ще й країна. Якийсь дідулька побачить в телефоні, що вийшов якийсь мультик, він взагалі не зрозуміє, чому він це бачить. І ось такі реакції, ігнорування ваших відео буде формувати показники ефективності. По-перше, CTR, на значок просто не будуть натискати, відповідно, відсоток буде низьким. По-друге, утримання. Все ж таки хтось відкриє ваші відео, подивиться, що типа, що за фігня, ще й відпишуться від канала після цього. Це я зараз навів приклади з точки зору логіки, але <laughs> логіка, як я зрозумів, не завжди може пояснити все, що відбувається на Ютубі. Ще один момент. У мене була ситуація, коли одразу декілька моїх каналів різко стрільнули та набрали 55 мільйонів переглядів в сумі за 2 дні. Це було якесь божевілля. 2 дні жорстко набирали перегляди, рекорд на годину був 1 400 000. Уявіть, 1 400 000 в годину, а потім хобана і перестав набирати. Я зміг подати заявку на підключення монетизації через 2 дні, коли всі ці показники оновились. Монетизацію мені підключили, але канали більше не стріляли. Це була хайпова ніша і її хайп пройшов. В таких випадках дуже класне рішення завантажувати відео на канали вже з підключеною монетизацією. І тепер давайте на конкретному прикладі. Є ось два таких канали. Якщо подивитись, то тут контент, ось на фоні якась карта. Матеріали тут всі скачані з телеграм-каналів, з різних джерел, ну ви розумієте. Другий канал, Та ж сама історія, тільки тут на фоні карти немає, але матеріали також не авторські. Озвучка, я не буду відкривати, озвучка АІ. Перший канал монетизація є, давайте другий канал, монетизація також є. Прикольно, але тут є одне але. Якщо відкрити правила щодо контенту, який можна та не можна монетизувати, і ось тут є така тема, нижче перелічено основні типи контенту і теми, які вважаються непридатними для монетизації. Давайте навіть ось контент, пов'язаний з вогнепальною зброєю. Дивіться. Навіть не відкриваючи відео, ось вам вогнепальна зброя, вогнепальна зброя, вогнепальна зброя, вогнепальна зброя. Якщо б ви створювали такі канали з нуля, то шансів на підтвердження було б дуже мало, підтвердження монетизації. Вони не нульові зовсім, але тут, розумієте, і тематика, і плюс спосіб виробництва контенту, тут не авторський контент. Якщо натиснути найстаріші відео, ми можемо побачити, що перший канал, тут одразу була якась в'язання. Щось набирало, щось не набирало. Дивіться, було 800 переглядів, 600, 2000, 700 переглядів і одразу 9000, 40 тисяч, 18. Давайте подивимось другий канал. І тут також в'язання. Канал, на якому вже є монетизація, це класне рішення для контенту, на який можуть не підключити монетизацію. Можуть не підключити, але і не знімають цю монету, якщо завантажиш вже на монетизований канал. Де брати канали з підключеною монетизацією? Купити в людей, які займаються перепродажем каналів, підкрутити години переглядів та підписників самостійно. Приблизна вартість каналу з підключеною монетизацією $100. Посилання на ці сервіси я залишу в себе в телеграм-каналі. Зроблю прямо окремий пост. Я сподіваюся, що зміг донести до вас основне, що ви визначились, як діяти далі. В наступному уроці ми навчимося створювати канали, поговоримо про всі-всі-всі деталі.